Ми продовжуємо «Ранок надії», хочемо поговорити про підбиття підсумків, бо справді кінець року – це не лише час для того, щоб планувати, підбивати підсумки, але ще й унікальна можливість для глибокого переосмислення і переосмислення, власне, свого духовного життя. Бо ми часто можемо міряти свій рік по тому, що вдалося зробити в професійному плані, як ми зростали, можливо, у новій якійсь діяльності, яких цілей добилися на роботі. Але чи оцінюємо ми свій духовний стан, що у нас було в пріоритеті цього року, чого ми досягли разом з Богом? Тому давайте говорити про це, як християнину провести аналіз духовного життя в 2024 році, як накреслити плани на новий рік. Про це ми спілкуємося з пастором церкви та душоопікуном Віктор Ларіонов в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогі.
Добрий ранок. Дякуємо, що ви долучилися до такої теми. Звісно, вона досить логічна, тому що ми вже, знаєте, так, підходимо до і різдвяних новорічних свят, коли дійсно люди, от ми минулого тижня, здається, говорили, символічно от вважають за потрібне так проаналізувати попередній період, якісь плани поставити на новий. Що стосується нашого духовного життя, як взагалі нам зрозуміти, що за останній період якийсь ми духовно виросли і відслідковувати ось цю тенденцію, що ми рухаємося в правильному напрямку?
Таке, я думаю, правильне питання, непросте, але давайте спробуємо. Ви знаєте, нещодавно ми з дружиною саме про це говорили разом, і я думаю, Боже, що ж от розпочати? Ну, дійсно, розпочинаємо з простих речей, що було найлегше і найважче в цьому році. Але коли вже занурюватись, ви знаєте, я думаю, що що Слово Боже говорить про цей вимір. І мені здається, насправді, ну, якщо не єдиним, то найважливішим виміром це, я б сказав так, плід духа. Пам'ятаєте, Галатам 5 розділ, 22 вірш, у нас здається, да? Що це любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта. Нам треба, бо я маю, знаєте, подивитись на себе. Тобто, якщо почати з іншого, то кількість прочитаних книг Біблії, кількість часу в служінні, навіть іноді не завжди час в молитві, тобто це не є остаточними ознаками мого духовного зростання. Це абсолютно очевидно. Ці речі це треба нам, я думаю, пам'ятати. Але що є? Тобто це дійсно, мої стосунки з Богом можуть вимірюватись лише от таким моїм внутрішнім станом. І це плід духа. Я хочу зауважити, що це не плоди духа, а саме плід. Тобто він має бути якийсь, він є цілісним. Тому от подивіться назад в своєму році, дійсно, що Як я реагував на найважчі часи, в найважчі часи цього року і найкращі, можливо, якісь найрадісніші. Я думаю, завжди, от якщо Господь в мені працює, то воно буде проявлятись саме в тих чеснотах. Я буду з любов'ю ставитись до людей. Тобто я не буду гримати на них, я не буду їх засуджувати, я не буду їх ненавидіти. Я з радістю, от така дивна яка річ, дійсно, яку нам важко зрозуміти, як це радіти в важких обставинах, але Господь нас вчить. І, знаєте, і можна подивитись назад і побачити, чи змінилось моє ставлення до, ну, припустимо, тих самих тривог. Да? Це не означає, що я маю тепер, ну, як то кажуть, та нічого вже, я вже звик, не буду нікуди йти. Але я ставлюсь вже до цього не з тривожністю. Тобто мене воно вже не заводить, я не починаю панікувати в цей час. Тобто, ви знаєте, я думаю, що нам вже треба приходить час, коли, ну, перша наша реакція була на війну в 22-му році, ну, це дійсно стрес.
Так.
І ми реагували як в стресі. Але зараз приходить вже час, коли Господь нам дає сили, їх достатньо сил для того, щоб нам дійсно навчитись сприймати ці речі з миром, з радістю, допомагаючи іншим людям. Тобто це є аналіз такий досить простий. Господи, що в цьому році, як я став, не те навіть, скільки я допоміг, як я волонтерів. Це теж не є головною річчю. Це важлива штука. Але як я ставився до тих, хто поруч зі мною? Чи проявив я любов до цієї людини в практичному якомусь аспекті?
Я дивлюсь, дуже велика взаємодія, от взаємозв'язок про те, що ви говорите, духовного нашого єства і ментального здоров'я. Так? Тобто ознаки нашої ментальної стабільності — це теж буде говорити про те, наскільки ми Богу довірили своє життя?
Абсолютно. Ну, да, назвемо це ментальне здоров'я, але дійсно в Біблії називається саме так. Тобто я дивлюсь назад, я дивлюсь, Господи, у мене, от коли був цей момент, от найважчий момент, дійсно, там обстріл був, поруч прилетіло, що було з моєму серці? Я хапав, я тікав, всіх залишив, чи я попіклувався про ближніх людей? Може, не тільки про свою родину, може, про когось ще. Тобто це пряма заповідь Божа, перша, друга заповідь. Фактично, я виміряю себе тим, як ці заповіді втілюються в моєму житті щодня.
Угу.
Я б так сказав.
Дуже цікаво, справді, проаналізувати свої реакції. І не тільки на тривоги, не тільки на от те, що несе сьогодні війна, а в стосунках з людьми, так, як я проживала, так, ці шторми і так далі. Ну, це, напевно, багато чого говорить про нас, бо ми справді вимірюємо аналіз року, от що я зробив, так? І правду ви кажете, бо можна багато чого робити, але питання, що в тебе в серці в цей момент було.
Насправді, я думаю, лише це, тому що нас Господь до цього саме спонукає. Каже, люби мене всім твоїм серцем. Як побачити це, що я люблю Бога? У мене я прагну саме Його.
Я прагну, може, навіть більше не досягти якісь свою мету, а прагну саме його. Хоча ще одна річ дуже важлива, дійсно, це як я використовую свої дари. У мене Бог дав, перша річ – це плід духа, да, це те, що він производить в мені, а друга – це мої здібності, які я маю, як я їх використовую, це теж така річ. Але, на мою думку, вона значуща, але в першу чергу звернути увагу саме на те, на своє серце, як я реагую на зовнішні обставини і як я ставлюсь до людей близьких.
Угу. Але от оцінити себе самотужки, мені здається, досить непроста історія, тому що ну, ти десь або будеш якісь свої заслуги там за вуха притягувати, або навпаки не побачиш в собі хороших змін, будеш або виправдовувати, або ще більше себе якось так зануриш у негатив.
Виправдовувати себе.
Хто може допомогти от відслідкувати це все? Тобто, от я розумію, коли я, наприклад, приходжу до психолога, так, ми просто говоримо про ментальне здоров'я, він якісь питання ставить і може оцінити, наскільки я там, наприклад, здоровий. Хто може оцінити от питання духовності? Це душоопікун, чи пастор, чи наші близькі рідні, хто може мені підказати, що дійсно за останній рік я бачу в тобі зростання духовне.
Я думаю, що меншою мірою душоопікун, пастор і психолог, а більшою мірою близька людина. Ну, звісно, коли ти вдома, це твоя дружина, чоловік. Просте питання. Просто запитайте у коханої людини, у близької. Що, скажи, будь ласка, чи, якщо для чоловіка, чи любив я тебе в цьому році? Що ти бачиш в мені? Чи наблизився я до Бога? Прості, ну, вони питання, може, от, спробуйте їх поставити, але я розумію, що вони можуть спочатку бути якісь незручні.
Угу.
Але спробуйте все ж таки поставити просте питання. Якщо немає чоловіка, дружини, батьки, діти, у дітей запитайте, вони не вміють взагалі брехати.
Ну, коли їм треба. <laughs>
Коли вони хочуть зманіпулювати.
Коли для себе, да.
Так.
Правильно, да. Є такий момент.
Ну, справді, от минулого тижня ми говорили з Еліною Леснік, якщо не помиляюсь, може і раніше, про ведення щоденника самопізнання, що наскільки це спрощує те, ну, тобто ми, як християни, починаємо бачити своє серце, до чого воно прагне, чому ми так чи інакше реагуємо. І здобувши цю навичку протягом року, ти можеш простежити вже приблизно, чи силою Христа ти став кращим, так? От в якихось речах, в реакціях своїх на ті самі речі, які тригерять кожен день. І от я для себе цього року це відкрила, що я жила, напевно, як просто закритими очима. Християнка, хоча я багато чого робила, думала, але справді тепер я розумію, до чого серце моє тягнеться. І це інколи не зовсім приємно це розуміти, але розумію, що в цій немочі ми потребуємо сили Христа, і це також дивовижно.
Саме так. Дійсно, ви праві, бо ми не можемо за собою спостерігати дуже важко. Знаєте, да, ця така притча, дуже відома притча про жабу, яку якщо кидаєш її в гарячу воду, вона одразу випригує.
Угу.
А ми та жаба, яку поставили в холодну воду, на повільне В вогнище, і ми потрошку зварюємось. Ми себе не бачимо. Тому якщо я думаю так, якщо я б більше сьогодні прочитав Біблію, якщо б, можливо, більше провів часу в служінні або в молитві, то що сталося зі мною краще? Абсолютно не факт. От є люди, з якими я працюю, які дуже багато читають Слово Боже, дуже багато служать. Але вдома проблема, і відповідно з Богом проблема, тому що ми знаємо, що єдиний, ну, такий, чи найперший, найнадійніша ознака того, щоб розуміти, що в нас з Богом добре, це моє ставлення до людей. Перша, друга заповідь, вони не можуть бути роз'єднані ніяк.
Про аналіз, напевно, вже більш-менш зрозуміло, так, що ми подивились на ось ці фактори, про які ви зазначили. Як бути з плануванням нового року? Ми звикли планувати, хочу там вивчити англійську, там 10-й рік поспіль, здати на права, там ще щось. Тобто якісь такі очевидні речі ставимо і потім розчаровуємо, що ми їх не досягнули. Але це вже таке. Як бути з духовними елементами, що саме нам планувати і які пріоритети ставити в духовному плані на новий період?
Ви знаєте, з плануванням у мене особисто, тобто я не є найкращим спеціалістом з планування. Але я вам скажу таку штуку, що я намагаюся, знаєте, от, мені здається, Бог з нами розмовляє от в цьому моменті. Досить небезпечно, скажімо, дуже часто повертатись назад в своїх думках, тобто це у нас буде викликати відчуття провини, бо ми знаємо себе. Або занадто далеко заглядати вперед, тому що поперед живуть наші страхи.
Страхи, <laughs> це точно.
Да, так що нам треба розуміти, Господи, Він з нами, Він любить зараз. Ви знаєте, я не можу любити дружину вчора. Якщо я скажу, кохана, я так тебе любив, я можу отримати. Або я обов'язково буду тебе любити пізніше. Це зараз. Розумієте, ми живемо в цю мить. Тому для мене плани, я кажу, Господи, я хочу йти за тобою, от я знаю наступний свій крок. Але є люди, які знають, можливо, у них є, більш вони вміють планувати. Це не моє найкраще. Але як пастор я от раджу саме таким чином поступати. Тобто йти на крок вперед. Господи, куди ти мене зараз ведеш?
Ну, а що практично це означає? Тобто це означає те, що мені, наприклад, от ви говорили так, що оцінити просто, наскільки там часто я ходив в церкву чи служив, воно не буде ознакою того, що я духовно зріс. Але чи варто мені в плануванні врахувати, що от хочу цього року, наприклад, пронести таке служіння, там, зробити такий проєкт, зробити от те, те і те саме в практичних моментах?
Будемо чесними, у нас різні дари. Є дари, які вимагають планування. Ну, якщо там дар адміністратора, начальника, да, тобі треба щось і заглядати трошки вперед, дивитись. Є дар людина, яка вміє, ну дійсно, вона вміє допомагати.
<clears throat> І вона може планувати, але це не буде настільки далекоглядним. Так що треба враховувати обов'язково свій дар духовний. Тобто я, звичайно, я зараз говорю для людей, які віруючі, які знають Бога, знають Христа. Але якщо ви не плануєте, я думаю, що в самому собі цієї проблеми немає. Але дивитись з Богом і спитати: Господи, куди мені далі йти, я думаю, це дуже корисно.
Також хочеться ще, можливо, дати таке натхнення людям подумати про те, як ми можемо, навіть плануючи новий рік, найперше подумати про свої пріоритети. Так? Тому що інколи, коли ми там в роботі, зараз грудень, у всіх закриття всяких дедлайнів, звіти і так далі, і в цій такій суєті ти інколи забуваєш навіть сісти спокійно провести час з Богом, бо в тебе завжди щось може бути важливіше. Так от, можливо, стосовно не якихось великих планів, так, не якихось великих проєктів, але як поставити в пріоритеті, так, найперше Бога, як ви кажете, перша заповідь, і через що це має проявлятись. Тому що десь я для себе розумію, якщо я не спланую час з Богом, то я його не буду мати просто. Я посплю довше і так далі. І сьогодні навіть було в мене трошечки часу, я якраз почала читати притчі. І читаю, найперше цінуйте, бережіть своє серце. І думаю, а як це берегти своє серце? І коли ти от одне слово почуєш, воно тобі далі дає і плани на майбутнє, тобто дослідити щось і так далі. Що, можливо, Бог хотів би в нашому житті, щоб ми спланували в духовному плані?
Знаєте, от у мене знов-таки є така образ. Коли моє серце, от, знаєте, тягнеться до Бога в спокій, то коли я розслабляюся, от давайте просте питання, коли я розслабляюся, я нічого не треба робити, куди направляється?
Угу. Так.
Як компас до північної зірки, да? От це перший момент. Якщо воно є, тоді дійсно я буду шукати час молитви. Я буду дійсно, я відчуваю, Господи, я не молився сьогодні, мені важко щось, мені щось не вистачає. І я хоч декілька хвилин хочу провести. Ви абсолютно праві, добре планувати час. Але я думаю, буде момент, коли, знаєте, дійсно, суєта буде нас, марнота буде нас тягнути в один бік, але я буду скучати за оця ознака. Якщо говорити про пріоритети, звісно, ми маємо проводити час в молитві, Слово Боже. Це очевидні речі. Але дуже важливий момент. Господи, я скучив за тобою. Я не знаю, чи є у вас такий момент. Господи, щось я сьогодні вже не був так з тобою давно. Ну, це планувати час, дійсно, для, от які є, до речі, якщо повернутися до планування, час з Богом і інший момент, молитва, якщо з тими, хто поруч з тобою.
Угу.
От це я планував би обов'язково, але це на щоденній основі. Ну, або там, якщо не виходить щодня, то хоча б пару разів на тиждень.
Угу. До речі, от коли ми говоримо про людей, які поруч з нами, в сім'ї важливо, особливо якщо це чоловік як голова сім'ї, як священник, так, в сім'ї, Робити це саме паралельно для всіх, тобто якісь практики, які будуть допомогти духовно зростати, бо мені здається чомусь, що зрости духовно в одиночку, а в сім'ї це неправильний крок, коли ти думаєш просто про те, то якщо ти думаєш про те, що аби я зростав духовно, це означає, що ти вже точно духовно не ростеш.
Ми не зростаємо. Абсолютно точно.
Яким чином це все налагодити для того, щоб дійсно чоловік відчував, що він залучає своїх дітей, дружину від цієї всієї метушні щоденної саме до духовних?
Як я люблю це питання, слухайте, я вам передати не можу. Просто воно мені, знаєте, дуже-дуже близьке. Четверо дітей у мене. І ми, знаєте, ми починали як з дружиною.
Ух ти.
У нас спочатку у нас був кожного свій час молитовний. Але коли народився наш перший син, вже йому було, ну так, 1,5-2 рочки, от відчуття, слухай, ну так, я вірю від Бога, не пропусти цей час. Починайте молитись разом. І я якось розпочав. Знаєте, перше, що було дуже важливо, що була залучена дружина. І, тобто, дійсно, для чоловіка, я думаю, що це, ну, як must have, да, обов'язкова річ для того, щоб бути разом в родині. Коли дружина приєдналась, це дуже важлива річ. Ми могли проводити разом не більше 2 хвилин молитві. Не більше. Тобто не треба робити, не дай Боже, брати, робити проповіді вдома. Ну, от довгі якісь.
Ну, я пам'ятаю себе в дитинстві, коли там особливо за столом вже сидите, <laughs> і ти на ту їжу дивишся, і тут хтось проповідь, хтось цитату.
Да.
<laughs>
Тому це був перший момент. Слухай, я розумів, що нам треба <clears throat> недовго бути. Тим більше, потім діти почали зростати, і вони були з нами. Яке було таке, знаєте, правило, дуже класне правило, на мою думку. І дружина завжди, завжди підтримувала в цьому, це надважливо. Я кажу, слухайте, народ, у нас 10-та вечора, припустимо, ми сідаємо зараз, молимось. Хто з нами? Тобто вони мали певною мірою вибір. Тобто, хто з нами, то залишається тут. Ми включаємо там гаджети, всі телевізори, що там є. І, будь ласка, з нами. Хто не хоче, може бути так. Ну, вони якось все ж таки...
Ну, якось незручно сказати, не хочу.
Але ви знаєте, така цікава річ, <clears throat> така цікава подробиця. З часом вони зростали, у нас 2 туалети, і під час молитви зазвичай обидві туалети були зайняті. То, о, молимось, да, мені туди. <clears throat> Наша плоть, ми не хочемо цих речей. Вони не дуже нам приємні якісь. Тому вони зазвичай займали там, да? Але зростали хлопці і дівчинка наша, вони зростали вже з тим, що це норм. І що ми ще робили? Не було таких речей, знаєте, як обов'язково там має бути у нас. От читаємо Біблію, потім, ну, ритуалу не було, якоїсь літургії. Питання було, як день пройшов. Якщо там чіплялось щось, якісь конфлікти, могли на них і зупинитись. Могли не звертатися навіть за слово, мається на увазі не читати. Ми зверталися до нього, можливо, так.
Потім коротка молитва, хтось міг один помолитись. І все. Я думаю, що цей час, він став чи не найбільш таким корисним. І це не був час планування, що будемо робити завтра. Але він сьогодні. Ми сьогодні разом, ми сьогодні молимось. І ми, можливо, максимум бачили свій наступний крок на завтрашній день.
Угу. Клас. Розуміємо, що справді немає якихось ідеальних сценаріїв, але те, що точно, то треба тягнутися до Бога, і якщо десь втрачаємо цей зв'язок, як ви кажете, а коли людина вже не відчуває, наприклад, цієї тяги, то все одно
Це проблема. Тому що я, знаєте, я вірю, що Бога треба от закохуватись. І це слово, я спочатку, ну, на початку, дійсно, коли ми, знаєте, є такий період закону, я думаю, коли я вчу, так, діти, нам треба це робити. Нам це треба робити. Зараз ми молимось, хто з нами, да, ми робимо те, що от робимо. А з часом, і дійсно приходить, має бути такий час, тобто якщо я не закоханий в Бога, тобто якщо в спокої мої думки не повертаються до Нього, є проблема. Мені потрібно покаяння, мені потрібна душоопіка, мені церква потрібна, мені люди, я маю прийти до моїх братів, сестер, сказати, слухайте, у мене проблема. Я сплю, мене захопила марнота. Я не хочу Бога. Це ті речі, які я маю. І це вже, я кажу, частина свого, я називаю це псалма. Кажу, Господи, як Давид, пам'ятаєте, він же не казав якісь правильні речі. Він казав те, що є.
було.
Тому у нього виходили такі досить дивні псалми, на яких не можна ставити богослів'я наше в жодному разі.
Угу. Насправді, напевно, хорошою ознакою, як би це дивно не звучало, усвідомити те, що тобі чогось не хочеться, тобі не хочеться молитися, тобі не хочеться прийти в церкву, тому що це вже ознака духовного зростання, як би це дивно не звучало. Тому що це усвідомлення того, що холодніють так стосунки і потрібно над ними щось робити.
Абсолютно.
Гірше, коли тобі здається, так все чудово, у мене класні духовні взаємини, у нас там сім'я прекрасна, а потім дітей в церкві чомусь немає, тому що щось, виявляється, було не так.
Абсолютно.
Проблеми в сім'ї, і ви казали, що головним тригером того, що щось може бути не так, це не те, як я в церкві себе проявляю, а те, що в моїй родині відбувається в цей момент. Це дуже важливо.
Саме так.
Дякуємо вам за ці роздуми. Ми ще не прощаємось, матимемо другу частину нашого спілкування. Дорогі друзі, тим часом ми проговорили про аналіз, духовний аналіз року, який закінчується, і безпосередньо про планування також з духовної точки зору нового року. Зробіть для себе, можливо, якісь приміточки, можливо, вам щось впало в душу. Напишіть нам про це в коментарях. Нам цікаво, от який саме елемент вас зачепив. Ми нагадаємо про те, що сьогодні з нами Віктор Ларіонов, пастор церкви та душоопікун. Невеличку паузу робимо і повернемося за пару хвилин.